Миру всім! Дивлячись на жах війни в Україні та й в цілому світі, у людей виникає логічне питання: а де ж Бог? Чому не карає злочинців? Чи бачить він все це божевілля навкруги? Так, все бачить, і якщо зараз хтось лишається непокараним або зміг уникнути покарання, то існує ще й суд Божий. Цього суда вже ніхто не омине, і тоді небо не промовчить, тому що смерть не кінець, вона не скасовує відповідальність за гріх, кожен отримає по ділам своїм. Помилування лише в покаянні, становленні на шлях Божий, а без покаяння, без Слова Божого, покарання становитиме цілу вічність. Ісус сказав: «Покайтеся, бо наблизилося Царство Боже». Наші молитви, фізичне життя колись скінчиться. Але є Царство Боже, це вічний світ, вічне життя. І ми маємо обирати вже зараз, в цьому житті, з чим прийдемо на суд Божий, з ким і де проведемо вічність. Амінь.